Вітаю, діти! До Дня толерантності послухайте казку. В одному маленькому містечку була школа, де навчалися діти з різних країн, сімей і традицій. Одні любили співати, інші малювати, хтось захоплювався спортом, а хтось книжками. А одного дня діти посварилися. Петрик сказав, що його малюнки найкращі, Марійка, що спів найважливіший за все, а Сашко, що спорт робить людину справжньою. Кожен хотів довести, що саме його талант найцінніший. Вчителька усміхнулась і сказала: завтра у нас буде свято, День толерантності. Кожен із вас покаже свій дар, а головне – навчиться цінувати дари інших. Діти підготували виставу. Петрик намалював яскраву картину, Марійка заспівала пісню, Сашко провів веселу руханку. І раптом вони зрозуміли, картина без пісні була б тихою, пісня без руху – сумною, а спорт без кольорів і музики – нудним. Разом ми створюємо справжнє диво, сказали діти. Тепер ми знаємо, найкраще – це дружба і повага. І відтоді в школі щороку святкували День толерантності, коли кожен міг показати свій талант і навчитися радіти успіхами інших.